Я все-таки наважився зіграти Oblivion, гру 2007 року, яка вийшла у 2025-му. Я народився 87 років тому. 65 років я правив. Похер. 65 років я правив імперією. Я бачив у своїх снах якісь ворота Облівіона. Я побачив, що смерть іде за нами. Ось вони, ці ворота. Це був дуже красивий ролик, тепер я маю створити персонажа. Мені дали завдання сотворити Аду Вонг. О, створити Аду Вонг буде не дуже просто. Тут немає стилю волосся Ади Вонг. Розробники не подумали про це? Серйозно? Що якийсь долбайоб захоче створити Аду Вонг? Я вибрав чорний колір волосся. Він помінявся на чорний, як ви думаєте? Коротше, єдине, що дозволяє зробити ця гра, це уїбана. Не більше і не менше. Тільки уїбанів. І оце максимум, що в мене вийшло. Це похоже на Аду Вонг? Ні. А оце максимум, що дозволяє зробити ця гра. Як ж круто, що я зробив персонажа, якого я ніколи не побачу. Я обожнюю ігри від Bethesda, коли можна підібрати любу вилку чи ложку, непонятно нахера. Ну як нахера, що ви продати? За 0 копійок. Я тебе бачив у вісні, всі зірки зійшлися. What's going on? Мене хочуть вбити, і я тікаю. Тікаю через секретний тунель, який знаходиться саме тут. Чому я у в'язниці? Типу, йопта, чел, ти єблан, типу? Що за тупі питання? Хто ти такий? Я твій імператор, Ісус Христос. Блін, нахіра ці питання, типу? Що мені робити? Асасіни напали! Асасіни напали на короля! Треба піти залутати. Мантія асасіна коштує 0 копійок. М'ясо щура коштує 1 копійку. Сире м'ясо гризуна коштує дорожче, ніж мантія асасіна. Будь ласка. Будь ласка, швидше нахер. Ну, типа, чорний екран. Дякую. Ти бачиш мою долю, а ти не боїшся смерті? Слухай, ти ще запитай, чи я сьогодні срав. Чому король, втікаючи, покликав зі собою лише двох солдатів? Йому більше не треба, так? Хоча все, я далі не можу йти. На тобі тримай амулет і знайди Джуфре, якогось такого чила. Він має знати, як закрити ворота Облівіона.
Stranger, you chose a bad day to take
Окей. Ого, я думав, зараз буде екран завантаження. <laughs> А, ого, побіг. <laughs> Побіг. Я прийшов до цього Джуфре, показав йому амулет, який мені дав імператор, і тепер я повинен знайти сина імператора. І варіанти питань, да? Ну добре, давайте запитаємо, дізнаємось якусь додаткову інформацію. Надіюсь, він мене не переслідує. <laughs> Він мене переслідує, окей. Sorry, що здох. А, і він встає, 2 секунди пройшло. Мені Мартіна треба. А, Мартін, син Ісуса Христа, та. Мені треба було тебе знайти, я тебе знайшов. Я з тобою нікуди не піду. Мені спершу потрібно закрити ці ворота Облівіона. І лише тоді він піде зі мною. Якщо що, це геймплей такий.
Просто показую. Демон Скаут. Куди він тікає? А, він скаут, він розвідує територію, напевно. Він помер. Він тут двері, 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 блін. Окей. І всі завантажені. Ще одні двері. <laughs> Окей. Йду в двері, тут ще якісь двері. Йду в завантаження, хотів сказати. Цей геймплей такий цікавий. Ага. Все. Я пройшов гру, там. Пише, що я закрив ворота Облівіона. Круто, гра пройдена. І тільки тепер цей син імператора погодився піти зі мною. На нас напали асасіни. Знаєте, що вони зробили? Вони вкрали амулет. Амулет самого імператора. В будь-якому випадку, зараз ми доставили Мартіна в безпечне місце, бо він дуже дорогоцінний. Нам потрібно повернути амулет. Мені насправді він не треба, але якщо ти хочеш повернути його, то повертай мені його, та. І все, типа, вони всі залишаються тут, а я маю повертати амулет, бо мені це треба. Коротше, щоб знайти ми асасінів, оця черепаха говорить мені знайти книжки. 4 штуки. І тоді я знайду їхнє лігво. Що, геймплей бомба, типа, ну, відкриваєш двері, та? Ого. Там краб прокинувся, чуєш. А ну, що зараз станеться? Ну. Ого, він нахер пропав. Прикольно, я теж пропав. Я знайшов всі 4 книжки. Тепер я можу знайти лігво асасінів. Якщо перше виберусь з цієї петлі. І ці завантаження я ненавиджу. Я нахер не... Мене це так бісить, це просто жесть, блін. Я пробігаю 5 метрів. І знову завантаження. Ну типа, що це за херня? Тепер я знаю, де знаходиться лігво асасінів. Заходжу в печеру. Йде завантаження. Я ніби граю в симулятор завантажень. Ласкаво просимо, сестра. Проходь, проходь. Надіюсь, ти нас всіх не повбиваєш. О, я разом з вами, я разом з культом. Підкажіть мені, де амулет. Це їхній майстер, і він щось говорить. Ваша нагорода, брати і сестри. Капуста, качан капусти кожному. Він пішов в портал якийсь, я побачив, що там блискати почав. І саме в того дядька був амулет, і тепер він зник. Хая. Хая, пацани, вам похер на мене, да? Типа, їм начхати, вообще абсолютно. Гоу, я ваш ворог. А ти як? Все добре? Все добре? Просто якісь рандомні коні йдуть в місто, можливо, закуплятись, хто знає. Дальше сюжет поламався. Мені сказали вбити шпіонів. Йду вбивати шпіонів. Я знайшов шпіона, бачите? Це шпіон. Ну нахер. Я вбив шпіона. Мені обов'язково показувати вам ці квести.
No.
Нове завдання. Ще одні ворота Облівіона відкрились. Ми у них заходимо. Оце так демон тут. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Закриваю ворота.
Все, типу, це був сюжетний квест, він виконаний. Дальше цей мужик говорить нам зібрати союзників. Йо, це міток мені відкрилось на карті.
Stop right there, criminal scum!
Stop right there, criminal. Нам треба союзників, щоб захистити наше місто від демонів. І я зараз ходжу до різних лордів і прошу у них допомоги. Але вони мені допоможуть лише тоді, коли я допоможу їм. Мені треба захистити їхні міста від демонів. І біля цих міст, звичайно, що знаходяться ворота Облівіона. Відповідно, мені ці ворота треба закрити. Вау! Ще одні закриті ворота. Чел, я закрив тобі ту браму. Допоможеш тепер нам? Та, тепер, в принципі, я тобі допоможу. Один союзник є. Залишилось 10 тисяч. Це все тупо одинакові, ідентичні коридори. Нічого абсолютно не змінилося з тими самими тупими ботами, які стоять і чекають на мене. Я закрив ворота, тобі допоможи мені. Що, не поняв нічого? Да-да, допоможу, допоможу, добре. Тут всі як один із цих лордів говорять: я б рада тобі допомогти, але у нас також ворота Облівіона під дверима. Повторення одного і того самого – це божевілля. Але десь я це вже чув. Я зіткнувся з одною дуже великою проблемою. У мене не заспавнились ворота Облівіона. Вони мають бути ось тут, отут, отак, от там якась херня, бачите? Опа, тут теж оцяка от херня є там на фоні, але воріт немає. Типа, круто. І це вже другий раз, так?
Once you've exited the game,
Окей, я зрозумів. Мені радять зберегтись, вийти зі гри і більше в неї не заходити. Перезайти у неї, і тоді ворота заспавняться. Випустити неготову гру 2007 року в 2025 з мільярдом багів, які ламають проходження сюжету. Ворота все ще не з'явились. Вони з'явились в іншій точці. Ура! Ще не все втрачено, може потім ще там з'являться. 86-й по списку. Тепер саме головне питання, чи заспавнились останні ворота. Ні, вони не заспавнились, їх тут немає. О, появились! One million years later, ура! Це остання чорна дира. Більше мені закривати не треба. Так, у чому там наступне завдання полягає, дядько? Принеси мені ще якийсь артефакт. Якийсь артефакт. Принеси. Ну, добре. Давай швидше йди, ти зможеш, давай. Yes, він повернув направо, хорош. А ну, що, ого! Вау, нічого не відбувається поки, круто. О, все, зняли цей портал, я пішов. Тут має бути крута броня якась. Броня Тібера Сілер... Ну, що, вже знайшов броню? Оце так, не пройшло і 20 годин. Що мені ще робити? Ще треба щось знайти, іди шукай. А розкажи мені більше. Куди вже більше, мразь? Іди звідси, не біси мене. Ось він, оцей камінчик, кристальчик, який нам потрібен був, поки не знаю для чого. Наше завдання полягає у тому, щоб вийти в завантаження. Я це зробив. Поки чекаю. Потрібно піти в місто. Ми зараз будемо захищати місто. У мене FPS просідає до нуля, типа, настільки епічно. Ого, оце епік. Ніхіра собі. Відкрились самі круті ворота цього Облівіона. Мені треба в них зайти. О боже, йо пересете, ніхіра. Ці таблички мене вже задрали. Тут якийсь бур іде, мені треба його зупинити.
А я пропускаю просто всіх і біжу далі в завантаження. Оце мій геймплей. Я пробігаю ще десь метрів 20 і йду знову в завантаження. Та. Все, я все зробив, що треба було зробити. Тупо то саме зробив, що вже робив тисячу разів. О боже! Все, отак, та табличка квест виконаний. Нам ще потрібно зробити якийсь ритуал. Для чого? Скоро дізнаєтесь. Не хочу розкривати таємницю. Зараз мені відкривають портал у рай, і я там маю вбити дядька. Того самого дядька, який був у цій сцені. Як ви можете пам'ятати, він забрав амулет. Мені треба його повернути. Йомаю. Ну це, напевно, саме епічне, що було в цій грі. Ось він. Я дійшов до нього. А що він взагалі може, а ну? Ого. Ого, ага. А він помер, він нічого не може. Храм почав знищувати. Мені треба залутати дядька, забрати амулет. Опа, ось він. У мене є амулет. Хорош, ніхера, хорош. Красава. Ідемо, я буду ставати королем, ти будеш дивитись. Ми прибули у місто, але на місто напали демони. Тут якийсь демон дуже великий, стоїть просто, дивиться. Так, Мартін кудись пішов. Щось епічне, епічне. Це музон херачити почав. Йо, Мартін перетворився в дракона. Битва, битва. О, вкусив його за шию. Сонну артерію перекусив. Спалив його нахер. Все. А, і чорний екран, завантаження йде. Тепер Мартін біля свого батька на небесах, мертвий. Він зробив все, що у його силах, щоб зробити все, що у його силах. Я пройшов ігру.
What happened?
What happened? Чел, все, гра завершилась, іди нахер. Насправді мені гра дуже сильно сподобалась. Я отримав неймовірне задоволення. Хоча це дерьмо, все, типу, крапка нахер. <laughs>